Ну, добрий день, добрий день, everybody. Ви на каналі IT Паляниця. І, як ви бачите, ми знову у нашому улюбленому Kali Linux. Якщо ви не знаєте, як собі встановити таку систему на ваш старенький або новенький ноутбук, то, будь ласка, переходіть в лінк, який ви бачите зараз вверху в правому кутку, і там ви зможете спокійно і без проблем собі встановити на ваш ноутбук або комп'ютер Kali Linux. І після встановлення ви побачите, що вся у нас локалізація на англійській мові, що нам не дуже підходить, особливо, якщо ви такий же самий незнавець англійської, як і я. Але ми можемо весь наш Linux переробити на українську мову повністю. І це робиться в два кліки. А як це робиться, я вам зараз все і покажу. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ви на каналі IT Паляниця. Погнали! Отже, зразу вам скажу, що всі лінки, всі команди і так далі будуть доступні в описі під цим відео. Щоб я багато разів не повторювався і просто вам показував, як це все відбувається, і вам було більш-менш зрозуміло, то, будь ласка, по перегляді цього відео, якщо ви все зрозуміли, то супер, якщо ні, то всі команди, щоб ви не вводили їх вручну, будуть в описі під цим відео. Почнемо. Отже, ми встановили собі Kali і, на жаль, у нас, як ви бачите, все в англійській мові, нам не дуже зручно, ми нічого не розуміємо. Щоб було мені далі легше для вас знімати відео про Kali, і вам було легше потім це все вивчати, то краще перевести собі Kali на українську мову. В системі Kali існують два термінали. Один root термінал і один звичайний термінал. Тобто термінал від користувача, який на даний момент є в системі. Тобто це користувач Укр, якого ми собі створили перед тим, як встановлювали цю саму систему. Нам, щоб легше було, то потрібно перейти в root термінал. І для цього нам потрібно ввести пароль нашого адміна. І у нас відкриється термінал від імені root. В цьому терміналі ви можете робити все, що завгодно, без потреби вводити кожен раз пароль при якійсь тій чи інакшій команді. Для того, щоб у нас змінити локалізацію, нам потрібно встановити деякі пакети. Як це все робиться? Існує установщик пакетів, я вам це все розкажу в наступному відео. Наступне відео буде, до речі, про те, як встановлювати саме програми на Kali Linux. І ви будете в шоці, як це все важко робиться, якщо ви не знавець Linux хоча б трошки. Але я зніму дуже круте відео, тож ви підпишіться, щоб не забути.
Отже, нам потрібно встановити пакети. Всі пакети, які встановлюються на Kali, робляться через команду apt. Це команда, яка дозволяє нам встановлювати пакети. І перше, що ми робимо, це пишемо команду apt update. Вона оновить нам всі доступні пакети, які є у нас встановлені. Вона їх оновить на нові версії. Тим самим ми будемо могти з вами встановлювати деякі різні, наприклад, програми, файли і так далі, без необхідності апдейтувати саму систему. Як ви бачите, у нас йде оновлення деяких із пакетів. Тут ви можете побачити назви пакетів, які оновлюються на даний момент. Також, якщо пакети занадто великі, то ви побачите перебіг скачування з інтернету пакетів і так далі і тому подібне. Тобто вам потрібно дочекатися завершення цієї команди. У вас команда буде ця набагато швидше йти, якщо ви тільки що встановили собі Linux, тому що у вас ще скоро ніяких пакетів немає. У мене вже є деякі пакети встановлені, тож, в принципі, ця команда буде трішки довше виконуватись. Як ви бачите, пішло зчитування і підготовка, і у нас є тут наші оновлені пакети. Ми виконали команду. Зараз я закрию термінал і відкрию його знову, щоб вам більш наглядно було видно. Так. Після того, як ми оновили пакети, нам потрібно встановити пакет, який називається DPKG. Це такий пакет, який дозволяє нам редагувати локальні наші файли і, звісно, локалізацію. Це все робиться доволі просто. Для цього нам потрібно цей пакет спочатку встановити, щоб ми могли ним користуватись. Для цього прописуємо команду apt install dpkg -y. Мінус y тут служить для того, щоб я не задавав постійно клавішу Yes. Вона задасться автоматично. Отже, після того, як ми встановили нашу dpkg, наш пакет, ми можемо перейти до налаштування нашої локалізації. Для цього нам потрібно прописати цю команду dpkg риска reconfigure, тобто реконфігурація.
Що саме? Locales. Тобто нашої локальної мови. І натиснути клавішу Enter. Після цього у нас відкриються параметри нашої конфігурації, нашої локальної конфігурації, де ми серед багатьох можемо змінити нашу мову на українську. Для цього переходимо майже в самий низ. Все робиться тут клавіатурою, на жаль. І знаходимо нашу букву У. Ось тут вона. Українська. Як ви бачите, вона позначена зірочкою. Для цього, щоб позначити її зірочкою, нам потрібно натиснути клавішу пробіл або пропуск на вашій клавіатурі, сама велика клавіша. Після цього натиснути клавішу Enter. Нам, як ви бачите, дало на вибір три мови і три кодировки. Нам потрібно вибрати нашу українську UTF-8 і натискаємо клавішу Enter. Після цього ми можемо спокійно перезагрузити наш комп'ютер, і у нас появиться українська мова. Перезапускаємося. Отже, я перезапустився, і як ви бачите, у нас тут відкрите віконечко, що ми оновили назви стандартних теків, і нас запитує, чи оновити назви, наприклад, з Desktop на стільниця, з Downloads на завантажене і тому подібне. Тобто, що у нас папки будуть також на українській мові. Для цього ми натискаємо оновити назви, якщо ви хочете їх оновити, або залишити старі назви, якщо ви хочете, щоб у вас папки були на англійській мові. Я рекомендую все-таки оновити назви, щоб вам було більш-менш зрозуміло, що, де і як лежить. Оновити назви натискаємо, і, як ви бачите, у нас вже все на українській мові. Всі програми, параметри, налаштування, папки і так далі і тому подібне. Тобто все дуже легко, просто і без ніяких страшних мук. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися ще більше про Linux. Ви були на каналі IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення.